Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо картопляні оладки та свинні відбивні у хрусткій паніровці. Доповнює це все нам пікантний гостренький соус. Як це все приготувати? Дивіться далі. Для картопляних оладків нам знадобиться мінімум інгредієнтів. Це картопля відварена, можете потовкти як пюре, можете перекрутити на м'ясорубку. Тут 2 стакани по 250 мл. От я вже відміряла, так і видно, що воно стаканами мірялось. Одне яйце, 200 мл молока, 7 грам сухих дріжджів, а якщо живих 25 грам. Сіль, цукор, борошно, будемо бачити, скільки нам буде потрібно. Молоко трошечки підігріла, просто щоб воно було не з холодильника, а таке вже трошки тепліше. Сюди зараз додам дріжджі. І так на кінчику столової ложки цукру. От. Розведу, розчиню, хай трошечки постоїть. Не хочу розчинятися до кінця. Дріжджі розчинилися в молоці. Так, додаємо одне яйце. Картоплю, коли вона варилася, я підсолювала, але ж ми ще додамо от яйце та борошно, то потрібно ще й трошки підсолити. Так, я відразу руками буду починати. Те, що десь у вас трапиться картопля грудочками, то нічого страшного, пальцями трошки розім'яти, бо я вже товкла холодною її, це вже гірше притовкається. Борошна нам знадобиться також небагато, консистенція на оладки ви самі знаєте, що вона повинна бути така рідкувата, але дріжджі трошки піднімуть тісто, ну, розрідять його, то ви на оце розраховуйте. Все, 6 столових ложок нам вистачить. Ставлю у тепле місце, щоб дріжджі подіяли. От будемо бачити, такі будуть бульки, буде тісто підніматися. От. Тим часом можна зайнятися іншими стравами, які входять у нашу вечерю. Для приготування відбивних я взяла сьогодні внутрішню вирізку, або, як у нас кажуть, колярське м'ясо. От вона має таку форму, тільки тут ще такі гострі кінчики, які я пообрізала, бо і там на підливу, або якусь іншу ще страву. 3 штучки для нас вистачить. Його зараз ще потрібно буде зачистити, ну, про все по порядку. Також борошно для панірування підготувала, 2 яйця, не вистачить, то ще третє доб'ю. Ось такі сухарі панірувальні. От мені порадили, і я вам раджу, що з такими сухарями набагато смачніші відбивні. Не от в польських магазинах, як то кажуть, де німецькі товари, польські продаються, от така паніровочка. Колір може відрізнятися, але ну, загалом такий смисл. Вони такі трошки крупніші, ніж наші панірувальні сухарі або домашні. Так, сіль, сухий часник та білий перець. Отож, для початку зачищаємо внутрішню вирізку. Так як це є суцільний м'яс, то тут у нас є ще така плівка. Нічого страшного не буде, якщо ви її залишите, але там просто із-за неї не розіб'ється відбивна рівно. Ну, все ж таки, краще її зняти. М'ясо зачистила, нарізаємо шматочками. Ну, ви всі знаєте, це дуже м'яке м'ясо, яке ми там наріжете і розіб'ється, такої товщини у вас будуть, тобто величини у вас будуть відбивні. Ну, так я десь буду нарізати. Так, залишається відбити. Відбивається воно дуже легко. От підстеліть собі полотенечко під дошку, щоб всі домашні, як то кажуть, на вуха не стали, поки ви відбиваєте. І сусіди. Буду складати сюди от просто. Ну, відбиваємо все м'яско. Такі невеличкі будуть відбивні. Взяти дуже ніжні, смачненькі. М'ясо відбите. Тепер замаринуємо наші відбивнушки. Викладаю так на дошку. Одна рука в мене буде завжди суха, бо нею буду брати спеції. Так, підсолюю, сухий часник, перець. І втираю в м'ясо. І на другу сторону перець, часник та сіль.
Все, і складаю їх на цю вже тарілочку. Зараз для нашої вечері нам залишилося лише соус ще підготувати. На млинці тісто, я вже дивилася, вже піднялося. Отож, за той час, що зробимо соус, то відбивнушки промаринуються. Відбивні маринуються, приступаємо до соусу. Для соусу я взяла пачку сметани 350 грам на 20%, 2 солоних огірки, чесник і перець. Чи потрібно буде ще огірочки, я зараз буду бачити в самому процесі. Огірочки нарізаємо дрібним кубиком. На блендері не раджу, тому що блендер розбиває вщент. Ну, не можна зловити у цей момент, щоб огірки були такими якимись кубиками або невеличкими шматочками. Підготувала, як бачите, ще таку конструкцію. Це огірки, які я зараз ріжу, я буду спочатку класти сюди, щоб зайва волога з них стекла. Ось так. І коли будуть ще повністю тут на дошці нарізані, я ще ножем по них пройдуся по них. Ну, загалом тут і так уже дрібненько, ну, як вам буде зручно. Сильно багато води тут не стече, але все-таки якась чайна ложка все-таки тут осяде. Такий соус буде дуже добре пасувати до будь-яких картопляних страв і м'ясних також. Я навіть раджу вам приготувати його до вареників з картоплею. Я вам скажу, що традиційні страви від цього тільки виграють, набувають нових смаків. Огірки нарізала, хай тут поки що полежать, тут стікає рідина. Ой, вже капає в сметану. А тим часом натру часник. О, додаємо відразу до сметани. Так, огірки. Трошки ще так прижму. Огірки у мене з червоним перцем засолені, то вони вже такі пікантні, гоструваті. Але я все одно ще додам перцю. Щось не сиплеться.
А щодо солі, потрібно буде трошки пізніше подивитися, поки ми зараз будемо смажити оладки та відбивні, то соус постоїть, огірки віддадуть свою сіль і побачимо, чи достатньо, чи недостатньо. Чесник також, віддасть весь свій смак. Тому я вам раджу отак от, зробити і скуштувати там за хвилин 5 його. Все, хай постоїть. Ну, а ми рухаємося до плити, все вже будемо смажити, все готове. А зараз покажу, як підійшло тісто на млинці. Бо там вже буде незручно. Ось я його підворушила, то воно так пухкає. Такі, бачите, дірочки лопаються. Бульбашки, тобто. Ну все. Збираємо нашу вечерю докупи, як то кажуть. <laughs> Залишилось лише все посмажити. Олія розігрілась. Тут будемо відбивні смажити. Починаємо звідси. Так, в борошно, яйце і в панірувальні сухарі. Так, ще добре присипаю. Тепер так струсити зайві сухарики і на пательню. Оладки викладаємо от просто ложкою. Подивіться, яке тісто всередині, от все з дірочками. Дріжджі зробили свою роботу. Все, тіснити їх тут не буду, хай так от по 4 штучки і смажаться. Все смажиться дуже швидко. От, повертаємо наші відбивні до такого золотистого кольору. Так. Ну і оладки тут, бачите, о-о-о-о-о, до оладок треба взяти. Так вони швидко. Я вже зробила менший вогонь.
Посмажені відбивні викладаю, щоб зайва олія стекла, а потім в інший посуд буду перекладати. Ця внутрішня вирізка смажиться, як і куряче філе, дуже швидко, тому не перетримуйте його. Також відкладаю на серветку, щоб олія стекла. І зараз побачимо, яка в нас буде вечеря. <laughs> Все вже посмажу, бо трошечки на дві пательні не встигаю. Відбивні всі посмажила. Оладки також знайшли спільну мову з ними. От вже вони трошечки постояли і осіли, так вони такі більш пухкіші, знімаються з пательні. Ну і соус я вже окремо його куштувала, це просто неймовірний смак. Що вам сказати, сіль більше не додавала, огірки віддали своє, більше нічого там не потрібно. Чесник таку пікантність дає, огірки свою солоність і структуру, ідеально до картоплі. Що ж, показую, як це буде виглядати у нас. Трошки так, ну, сервіровку, не сервіровку, але все ж таки, як у нас буде виглядати ця вся страва. Дивлюсь через камеру, що здається, що млинці підгоріли. Ні, це абсолютно ні. Підсмажилися так. Ну, а які ж вони мають бути? Ну, ось так. Ну, я вам скажу, що і просто на тарілку не завадить додати, щоб саме м'ясо ще скуштувати. Так, що у нас найперше? Наші відбивні. Паніровка хрустка. Знаєте, що вона мені більше нагадує? Що якщо ви маєте кукурудзяну крупу, поленту, також можна нею замінити. Таку хрустку структуру дає. Ще я знаю, кукурудзяними пластівцями, тільки також ще трошки подрібнюють, роблять панірування. Ну, тобто все в ваших руках, експериментуйте. Ну, ці також смачні, хрусткі оладки.
Ось так вони виглядають всередині. Як оладки, як не дивно. Ну, і соусом, звісно, також смачно. Отож, експериментуйте, готуйте, натхнення вам на приготування. Нам смачного, а вам до побачення, до нових зустрічей!